Блефаропластика порівняно нескладне оперативне втручання, яке дає можливість отримати ефект на 8, 10, 12 років. Але є відповідні ускладнення, є відповідні періоди реабілітації. Про них сьогодні ми будемо зупинятися більш детально. Я Павло Денищук, пластичний хірург, і якщо ви дивитесь це відео, ви в правильному місці, тому що вас цікавить пластична хірургія, здоров'я і все, що навколо пластичної хірургії. Зразу потрібно сказати, що, зокрема, верхня блефаропластика, вона дає можливість зменшити нависання в ділянці верхніх повік, зменшити вип'ячування грижових в ділянці верхніх повік і цим самим відкрити погляд. Часто комбіную верхню блефаропластику з підняттям брів. Нижня блефаропластика дає можливість зменшити мішки під очима, мінімізувати такий стомлений погляд. Зараз потрібно відмітити, що стан відновлення після блефаропластики залежить від виду оперативного втручання. Якщо мова йде за верхню блефаропластику в класичному варіанті, ми видаляємо вип'ячування, ми видаляємо надлишки шкіри і, як правило, мінімальні травми, мінімальний ризик. До речі, ми можемо робити і під місцевою анестезією. Відновлення в середньому там 10-14 днів і, в принципі, результат вже хороший, там ми стріпи клеїмо, щоб рубчики мінімізувати. Якщо ж мова йде про верхню органозберігаючу блефаропластику, то набряки можуть більші бути, тому що органозберігаюче оперативне втручання, вона вимагає мобілізації грижових вип'ячувань, переміщення, фіксації їх. І в цій ситуації набряки можуть бути більші і довше тривати. Якщо мова йде за нижню блефаропластику, то тут, як правило, би я рекомендував робити під загальним знечуленням, тому що тут більше йдуть вже маніпуляції на тканинах, і в цій ситуації і відновлення буде довше, якщо порівняти з верхньою блефаропластикою. Якщо ж мова йде ще за відновлення після проведення органозберігаючого оперативного втручання, то відновлення ще буде довше, тому що набряки і синці будуть тривати до місяця. І це потрібно озвучувати для пацієнта, тому що якщо він готовий там бути з синяками 2 неділі, то, звичайно, органозберігаюче оперативне втручання йому не підходить. В цій ситуації ще потрібно сказати, що є внутрішньокон'юнктивальна блефаропластика, коли ми не розрізаємо шкіри, ми робимо оперативне втручання шляхом через кон'юнктиву, відводиться нижня повіка. Знову ж таки, відео я вам, щоб не показувати, не затримувати ваш час, зноску на це відео я залишу. І в цій ситуації і реабілітація саме мінімальна. Єдиний момент, який я рекомендую зробити, особливо коли виражені вип'ячування у молодих пацієнтів, то потрібно простимулювати скорочення шкіри, щоб не появилося лишніх там зморщок. З цією метою ми використовуємо різні фізіопроцедури, і це дає змогу покращити суттєво стан шкіри. Ще хочу за реабілітаційний період сказати, що якраз Перший період – це кілька днів після операції, коли ще набряки можуть збільшуватися, і до 2 тижнів набряки нормалізуються, плюс-мінус, і синяки пройшли, і пацієнт може вже абсолютно нормально контактувати з людьми. Ще раз наголошую, що цей процес збільшується при органозберігаючій блефаропластиці. Потрібно сказати, що в клініці розроблена спеціальна програма реабілітації, яка дає можливість оптимально відновити стан шкіри після оперативного втручання, мінімізувати прояви рубців. Ця програма реабілітації включає різноманітні процедури, зокрема і мезотерапію, і LED-лампу, і гірудотерапію. Так що, якщо вас цікавить такий оптимальний швидкий підхід до відновлення в післяопераційному періоді, тоді, звичайно, потрібно вибирати варіант не органозберігаючого оперативного втручання і, звичайно, розглядати варіант з реабілітаційними процедурами, які цей процес пришвидшать. А зараз ми розглянемо, які ускладнення бувають після оперативних втручань. Перше ускладнення, яке може бути, звичайно, це інфекційні ускладнення, коли йдуть якісь нагноєння, погано рана загоюється. І в цій ситуації якраз потрібно зрозуміти, що причина цих моментів може бути в кількох напрямках. Це, по-перше, хірурги, можливо, якісь не витримали умов асептики, антисептики, хоча це рідко буває в операційних стерильних умовах, це все, як правило, дуже чітко використовується і за цим кілька етапів відслідковування цього процесу. Це може бути в післяопераційному періоді, коли пацієнт, можливо, не дотримується умов, які йому рекомендують. Це може бути зв'язано із загальним станом здоров'я. Наприклад, у пацієнта є явища цукрового діабету чи якісь інші захворювання, які зменшують опірність організму, і ці явища можуть вплинути якраз на такого плану, як інфекційні якісь захворювання і погане загоєння рубця. Це рідкий варіант. Більш частіший варіант – це коли у пацієнта після операційному періоді виникають такі явища, як асиметрія в ділянці верхніх повік, в ділянці положення рубця. І ці явища, звичайно, вони коректуються, вони можуть бути піддані корекції. І якраз в цій ситуації передопераційна розмітка, підготовка до операції, проведення оперативного втручання дуже важливо, коли в цю, казалось би, на перший погляд, просту операцію робить все ж таки досвідчений хірург. Знову ж таки хочу сказати, що які бувають з таких неприємних моментів, це коли хірург досить активно і агресивно видаляє ці жирові вип'ячування. І, до речі, я згадав, в мене зараз буде пацієнтка, яку я буду робити, на щастя, це не моя пацієнтка, якій я буду робити ліпофілінг верхніх повік і в ділянці нижніх повік. Для пацієнтки було проведено блефаропластику верхню, нижню з агресивним видаленням жирових вип'ячувань, і як результат потрібно Як вона сказала, що якби я знала, то я б краще не робила такого оперативного втручання. Коли замість мішків там ями такі деформовані, то це також не сприяє естетичному зовнішньому вигляду, і їх потрібно коректувати. Так що дуже важливо якраз в міру видаляти ці жирові вип'ячування, щоб і не отримати рецидив, повторне вип'ячування, і не зробити дефектів в вигляді виражених ям. Це такий важливий момент для хірурга. Ще які бувають ускладнення після проведення блефаропластики. Це, зокрема, ви можете згадати там Леонтьєв, якого очі не закриваються. Це результат якраз таких повторних, активних і агресивних видалень тканин в ділянці нижніх повік, в ділянці верхніх повік. Появляється кругле око, вигляд круглого ока, появляються незакриваючіся очі. І, до речі, у мене пацієнти досить молоді приходять, вони вже приходять на блефаропластику. Доктор, у мене тут зморшки пішли, в мене такі смішечки появилися. Я їм відказую, тому що ви уявляєте, ви зараз в 30 років хочете зробити блефаропластику, а що ви будете робити в 50 років, а що ви будете робити в 60 років, коли за життя можна зробити одну, можливо, там підкоректувати два рази нижню блефаропластику. Я їх, звичайно, відправляю на консультацію до наших спеціалістів-дерматологів, вони дивляться їх, вони їм роблять різні процедури, є хороші процедури, які дають можливість зменшити вип'ячування без хірургічного втручання. І це процедура з використанням апарату Альтера, це гостроголковий РФ-ліфтинг. Ще потрібно сказати за таке ускладнення, як виворіт нижньої повіки, травматичних нижніх блефаропластиках, коли нижня повіка не закривається, вона вивертається, і це якраз є досить таке серйозне ускладнення, яке потрібно профілактувати, якраз проводячи спеціальну таку ще додаткове оперативне втручання, як кантопексію. Інколи потрібно і кантопластику проводити. Тобто кантопексія – це операція, коли ми фіксуємо зовнішній кантус. Якщо до мене пацієнт приходить на блефаропластику, я бачу, що їй потрібно це оперативне втручання, я їй моделюю майбутній результат. Коли нижня повіка її підтягується вище, і воно стає більш таке миндалевидне. Зразу після оперативного втручання, особливо в ділянці нижніх повік, особливо з кантопексією, у пацієнта виникає хемоз. Що таке хемоз? Це коли появляється така плівочка, інколи вона може бути наповнена прозорою рідиною, інколи вона може бути наповнена кров'янистим вмістом. Це залежить від того об'єму оперативного втручання, від травми, яка була у пацієнта під час оперативного втручання. Але це явище тимчасове і воно не потребує якихось особливих там додаткових оперативних втручань. Просто потрібно використовувати спеціальні краплі для того, щоб мінімізувати ці явища. І якщо є така необхідність, інколи я сам направляю своїх пацієнтів до окулістів, якщо вони там дивляться, вони підсікають, там видаляють цей хімоз. Інколи його і не потрібно робити, воно самостійно проходить з часом. І в цій ситуації після оперативного втручання, особливо коли проводилася Оперативне втручання і верхніх, і нижніх повік одномоментно. Ми назначаємо спеціальні краплі, які дають можливість відновитися і забезпечити швидке відновлення якась рогівки, тому що саме оперативне втручання ми, до речі, проводимо під спеціальним захистом, і в нас, як правило, таких ускладнень не буває. Але якщо око не закрите спеціальним захистом, такі можливі явища проявляються. Ще б хотів би в цій темі розповісти такий варіант, коли до мене пишуть або приходять на консультацію незадоволені пацієнти, які оперувалися у інших хірургів, і вони вже хочуть буквально через місяць, через два вже хороший результат, а то і раніше. І в цій ситуації моя рекомендація не спішити з висновками. Як мінімум півроку потрібно витримати, щоб загоїлися, щоб відновилися тканини. І якщо бувають такі пацієнти приходять до мене, я, по-перше, зразу рекомендую звертатися до власного хірурга. Він би вам рекомендував, але буває так, що пацієнти не хочуть повертатися до свого хірурга, який оперував. Тоді я їм можу дати рекомендації, особливо не спішити робити висновки і як мінімум витримати певний час для того, щоб ситуація стала на своє місце. Інколи вона вирівнюється, вона покращується протягом буквально 5-6 місяців після оперативного втручання. Ну ось, в принципі, я розповів вам досить широко про різні варіанти реабілітаційних періодів і про ускладнення, які бувають після блефаропластики. Якщо у вас є доповнення або є зауваження, або є якісь коментарі, пишіть, підписуйтесь на український YouTube канал, підтримуйте українське. А так, будьте здорові, щасливі, з красивими очима. Удачі!